Тут було сімейне щастя, мужчина, ну він зараз стоїть на виборі. Мужчина зараз стоїть на виборі. У вас ситуація така. Доброго дня. Чи є шанс врятувати ваш союз? Чи є шанс? Чи є шанс? Тут було сімейне щастя, мужчина, ну він зараз стоїть на виборі. Мужчина зараз стоїть на виборі. У вас ситуація така. Ну, він зараз стоїть на виборі. Так, чи є шанс? Переживайте, бідна. Душі ви одна. Мужчина, може, так агресує на вас. Чи є шанс, чи є шанс, чи є шанс? Є шанс. Є шанс, що мир, багатство, благополуччя, гармонія, стосунки тоді, коли у нього відкриються глаза. А відкриються в нього, я скажу ще, нерви потріпає трохи. Відкриються глаза, він вернеться в сім'ю. Це, як знаєте, він боїться потеряти те, що у нього є. Він сам буде боятися потеряти те, що у нього є. Тут, може, є і діти, може, є такі отношення, які він боїться зараз потеряти. Є шанс спасти ваші отношения? Есть. Есть. Отак.